Я сьогодні хочу вам порекомендувати одну сторіночку. Це ательє аксесуарів. Дивіться, у них своє власне виробництво і знаходяться вони в Харкові. Якщо ви бажаєте замовити подарунок для себе, для своїх рідних, зверніть увагу на це ательє. Вони шиють дуже якісні сумочки, поясні сумочки, бананки, для діток пенали, чохли на телефон. Майстерня аксесуарів друкують будь-який принт. Ви можете знайти якусь картинку в, е, в інтернеті або навіть своє фото прислати їм, і у вас буде сумочка, чи пенал, е, чи косметичка з вашою фотографією. Зараз покажу, що я замовила для Діми. Поїхали дивитися. І так, це ось така сумочка. Діми улюблена гра. Якість, дівчата, просто-просто супер. Якщо ви зробите такий подарунок своїй дитині з його улюбленою грою або улюбленим персонажем, я думаю, будуть сто відсотків задоволені. Якість класна, фурнітура чудова, дуже добре працює оця змійка. І також такий от пенал. Також пенал я ще Дімі не давала, щоб показати вам його гарним, чистеньким. Ось дивіться, всередині ось такий м'якенький матеріал, не знаю, як він правильно називається. Ну, якість, дівчата, просто суперова. Немає до чого придратися. Тому зверніть увагу.